Радо вітаю вас на своєму каналі. Подивіться, яка краса! Я насолоджувалася лижними покатухами в Буковелі, як бачите. Я це дуже люблю і вам пропоную. В даному відео ви побачите огляд 2С траси до п'ятого підйомничка. Але спочатку ми сідаємо на другий підйомник і їдемо наверх, на розвилочку, там де аж три підйомничка є. І переходимо ліворуч через площу Буковель з панорамного місця на сам курорт Буковель з таким мазинчиком і так далі, ліворуч на перехід на нашу другу С-трасу. Що ж, вона є синього рівня траса, тобто для легка, для початківців, комфортна, але з декількома поворотами такими, і на підніжжі трошки круті схили з'їздів червоних трас, що є небезпечним. Але спочатку вона розмежовується з ще однією синьою трасою, яка зветься 3А. У мене теж є про це відео вже, заглядуйте і майте на увазі, що в мене є інші відео на тематику лижних покатух, повні загальний гід про сині траси, огляд на готель Хвоя і окремо по кожній трасі огляд. Тому буду дуже вдячна за вашу <laughs> підтримку, тобто підписку і лайки. Ось цей синій вказівник ліворуч – це наша 3А траса, але ми йдемо прямо, тобто 2С. Бо ми прямуємо до п'ятого підйомничка, але взагалі по цій трасі можна вийти на два підйомника, два, які ми сюди піднімалися, або на п'ятий, на гору Довгу, маршрут до гори Довгий. Що ж, ця траса чим нижче трошки звужуєшся, і на повороті стає такий різкий спуск з з'єднанням з червоними трасами. Тому майте на увазі. На сьогодні вони не працювали, але взагалі, коли працюють червоні траси, будьте обережні, тому що летять ці екстремали, все може бути. <laughs> Я зазвичай оглядаюсь, щоб, не дай Бог, що не трапилось. Ось вже підніжжя нашого Буковелю. Тому подумайте, куди ви хочете, назад в центр чи далі по маршруту по гірках. Ось про що я говорила, це зараз тут з'єднання з цими червоними трасами. Сьогодні вони не працюють, як в більшості червоних трас, і багато із синіх не працювало. Хоча це високий сезон, але насправді опадів було дуже мало, бо було дуже тепло перед цим, погодні умови були несприятливі. Скільки б не насипали тут в Буковелі штучно, але, на жаль, все неможливо зробити.
Тому заглядайте попередньо на сайт Буковелю і моніторте, які траси працюють, які ні. Ось цей поворот, де відбувається роз'єднання. І вибираємо маршрут, чи нам до центру Буковеля на другий підйомничок, сюди, тобто направо, чи ми вниз, наліво до п'ятого підйомничка.
І так, два варіанти. Право, поки що повертаємо обратно вправо, прибуваємо на центральну трасу.
Я поїхала на п'ятий, тому що я мандрувала до другої, до гори Довгої, і в мене є про це огляд.
І відповідно до готелю їхати куди.
Завітайте.
П'ята лиця, п'ята траса, 17 вниз і на 12 на другу.
Дякую за перегляд. Насолоджуйтесь покатухами, бережіть себе, бережіть Україну.
Отакі справи. О, бачите, впали, тому що ще недостатньо досвіду і крутий поворот, тому краще брати радіус ширший по краю.
А це вже і п'ятий підйомник, який працює з 8:30 до 16:30. Тому майте на увазі, що поспішайте, якщо ви хочете на гору Довгу і на ті маршрути потрапити.